Добро починається з тебе бесіда.
Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! Сьогодні, сімнадцятого лютого, день спонтанного прояву доброти. В Україні це свято поки що практично невідоме. Вважається, що в цей день людям слід пам'ятати, що таке добро, намагатися бути не просто добрими, що само собою зрозуміло, а добрими безмежно до божевілля. Давайте ж розберемо, що таке доброта. Доброта – це зроблене добро, надання допомоги іншим. Доброта – це чеснота, яку має мати кожна людина, адже без неї світ став би жорстким, підступним і злим. Милосердя та доброта ще з давніх часів були традицією нашого народу. Цілком природним і закономірним вважалося допомогти знедоленому, нещасному, поділитися шматком хліба, дати притулок бездомному, захистити старість, немічність, порятувати хворого, захистити скривдженого. Потреба людей у доброті повсякчасна. Милосердя та доброта – це крила, на яких тримається все людство. Поруч із добром по життю йдуть і його друзі. Чуйність, турботливе уважне ставлення до людей, щирість, доброзичливість, побажання людям добра, радості, готовності прийти на допомогу. Про добро можна багато і красиво розповідати, говорити, мріяти, але слова не принесуть ніякої користі, якщо добрі діла не втілюються у життя, якщо гарні слова залишаються лише словами. Кожна людина може і повинна в собі зрощувати добро. У прислів'ях сказано: перший крок до добра – не роби зла. Якщо хочеш, щоб тебе оточувало добро, пам'ятай, добро починається з тебе. Існують навіть правила доброти. Допомагайте тим, хто має у цьому потреби. Не будьте жадібними, жалійте інших, вибачайте помилки, бережіть рідні краєвиди, охороняйте їх, шануйте і поважайте працю інших, творіть добро і пам'ятайте, ми всі люди. Найкоротша відстань між людьми – це усмішка, тож найчастіше усміхайтеся. Завжди пам'ятайте, що слід бути і зараз, і в майбутньому Людиною з красивою доброю душею. Живіть так, щоб людям було добре поряд із вами, щоб ваша душа співала лише добром. Коли ти робиш добрі справи, в твоїй душі стає світліше, і жити вже тоді цікаво, на серці сразу веселіше. Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може, чиєсь обличчя засіяло, тож поступив ти гарно тоже. Ось перевів через дорогу старенького або дитину, комусь прийшов на допомогу, чи гарно розповів новину, чи просто ніжно усміхнувся, чи побажав всім дня легкого. Від цього не перетрудився, а настрою прибавив ясно. На серці стало легко й гарно, і світ засяяв яскравіше. Тож день прожив ти свій немарно, і на душі стає світліше. Любі малята, старайтесь робити добро і пам'ятайте, виявляючи доброту, не чекайте якоїсь винагороди у відповідь. Добрі справи з вашої доброї волі самі собою є найвищим задоволенням. Добро, яке ви робите іншим, дарує відчуття змістовності вашого життя. До побачення! Бувайте!